На гарячому затримали чоловіків, що пилили дерева у лісосмузі Нікопольського району. За 2 години роботи ті обернули на дрова майже 10 кубометрів живих акацій та дубів. І це зовсім не поодинокий випадок. Єгері б'ють на сполох. Якщо так піде далі, то за 2 роки насаджень не залишиться взагалі. Це знищить і фермерський врожай, адже основна функція висадженої лісосмуги – затримка вологи та захист полів від вітру. Втім, це мало турбує браконьєрів. Вони багатолітні дерева продають по 400 гривень за куб.
Такого варварського знищення дерев не було ніколи, кажуть єгері зі стажем. Спилюють у два рази більше, ніж у минулі роки. Лісосмуги практично не залишилось. Найжахливіше, що цікавлять браконьєрів – живі дерева. В основному акації та дуби. Тополі не беруть, бо горять погано. А сухостій їм взагалі не підходить.
Сухостой вони не беруть, тому що, як вони об'ясняють, пилка сідає. Це говорить о том, що чоловік не для себе, а для продажу. Йому треба напиляти більше. Якщо там були такі машини з прицепами, то зараз йдуть газелі, зіли, КАМАЗи. Поля фермерам повитаптували.
Єгері скаржаться, люди не розуміють, що не буде насаджень, не буде врожаю. Лісосмуга покликана затримувати вологу та захищати поля від вітру. Без неї чорнозем здує і залишиться одна глина. До того ж, ці місця покидають тварини, які завжди тут жили.
Это места обитания косуль у нас. У нас практически вот эти вот бензопильщики выгнали всех косуль с посадок. Фактор беспокойства. И ночью, и днем работают бензопилы, им, бедным, уже некуда деваться.
Чоловік, якого спіймали на гарячому, мешканець Нікополя, раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Каже, роботу знайшов за оголошенням в одній із соціальних мереж. Наполягає, нічого не пилив, лише складав дрова.
Да я не знаю, ну я говорю, первый день, я просто помогал выносить, все, я не пилял ничего, я просто помогал выносить и все.
Правоохоронці, яких єгері викликають завжди у подібних випадках, чоловіку не повірили.
Даний факт внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 246 Кримінального кодексу України. Це незаконна порубка лісу. Максимальна санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком до 3 років з конфіскацією незаконно добутого.
Наразі правоохоронці встановлюють всіх осіб, причетних до злочину, і будуть звертатися в суд із питанням про накладення арешту на вилучені дрова та інструмент. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.